І всім привіт, друзі! З вами я, Бодіка 233. І сьогодні ми продовжимо проходити гру Plants vs zombies. Починаємо. Ми в минулій серії відкрили нову локацію з басейном, і давайте будемо її продовжувати проходити. У нас п'ятий уровень, якийсь перчик, погнали. Опять кончений Дейв. Нічого не розумію по-англійськи. Це що таке? Чого вони маленькі такі? Ого. Прикольні зомбі. Такі маленькі. Ух ти йо. З двох сторін йдуть з конусами. На, падла. Йо-моє. Два садимо. Лілію. А чого тут тільки з конусами йдуть? Йомо, тільки з конусами йдуть, дійсно. Є. Ух ти, йо-моє. Йо-моє. О, горохостріл. Так, давайте ще горохостріли. О, вже не з конусами йдуть. Йома, а чого їх тут так багато? Йо-моє. Чого їх так багато? Це погано. Ух ти, йо! На воду нельзя. Бляха, вони маленькі якісь такі. І їх дуже багато. О. Ну, хоча б слава Богу, що на воді нельзя ставити, но воду зачіпає цими вишеньками. А щось вишеньок саме більше у нас. Це й добре. Опа, опа, опа. Опа, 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 опа. Футболіст, де? Є. На, падла. Получить, ублюдки. Ой, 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 ой. На. На. На, ублюдки. Получить монетку берем. Якісь необичні. Ті уровні якісь. Зато ми перчика получимо. Бляха, чого їх так багато, ці натиски, блін. Футболіст іде. Круто. Ё-моё. Ё-моё. О, хух, слава богу, бошку відбили. На. На. У нас масовий підрив. Так, ставимо лілії, а тут лілії дуже багато.
Бомбочку. Монетки. Ё-моё. На, падла. Чуть не зжерли. І бум. Йо. Нормально. Що на цій стороні саме більше горохострілів. Треба ще на воді ставити горохострілів. І вообще. Вообще на всьому треба горохострілів. Ух ти, ё-моё, з води вилізли опять. О, вишеньки. Ваш ходик. Опять вишеньки. На. Монетки. Вишеньки. Монетки, вишеньки. О, перчик! А він дорогий 125. Він, по-моєму, буде прожигати цілу лінію. Ставиш його, і він прожигає цілу лінію. О, ё-моё, ё-моё, а це що таке зомбі? Це що за зомбі-машина? Ладно, погнали. Странненько. Зомбі-машина. Давайте беремо защиту нашу. Утопленника. Росяночку і давайте перчика. Ух ти, ё-моё, лілію не взяли. Якщо б ми почали і без лілії, то це було погано. Без утопленника, но зато з лілією. Погнали. <clears throat> Так, сонечко. Подсолнух, то есть. Нормально. Уровень на ізі пройшли поки що перший. З міні-зомбі. Ой. Так. Я вже виздоровів, так що, <clears throat> ну, містами виздоровів. <laughs> Вже температури немає і кашлю теж. Так що я здоровий, можете за мене не переживати. Горішок. Горішок. Так. Стараємося зразу ж цей ряд просто з цими боже, не горохострілами, вже по привичці кажу. З цими подсолнухами забити. Так. Ё-моё. Ё-моё. Не дам я вам своїх мозгів, ублюдки кляті. Так, треба висаджувати цих горохострілів уже. І сонечки. Так, сонечки, сонечки.
Горохостріли. Сонечки, горохостріли, все по стандарту. Ух ти йо. Ух ти йо. Ух ти йо, ух ти йо. Оце погано. Давайте, сонечки. О. На, поки що жри. Жріть, ублюдки. Поки не наладиться. О. Так, вже зараз останнє подсолнух буде. І вообще все чітко буде. Так, лілії. Ё-моё, тут ще горохостріла нема. Скоро машинки ці попруть зомбі. Так. Зомбо-машини я їх буду тепер називати. <clears throat> Так, горіх, горіх, горіх. Що? Так, і ставимо останнього цього подсолнуха і є. Так, поки що воду. Воду. Ну все, базова защита у нас є. Давайте воду ще поставимо, вообще чотенько буде. Ці уровні з басейнами вообще вони дуже тяжкі. Боже, дуже скучно. Давайте я перемотаю трошки. Так, друзі, срочне включення, по нам їдуть машини. І нам треба срочно перчик. Нам треба срочно перчик. <laughs> Пожалуйста. Пожалуйста. Все? Допустим. Ага, на снегу нельзя ставить, я понял. Добре. Ух ты, ё-моё, росянки. Допустим, хорошо. Ё-моё, це ще хто такі? Хто ви такі, ублюдки? Якого хера робиться? Так, давайте перчик. Оба. Мінус. Так, давайте защиту тут того відновимо. Росянку убираємо. Треба срочно ставити другий ряд цих. Бляха, горохострілів. Забувся. Ой, бляха, ой, бляха. О, горішки. Так, ставимо лілію і на неї подсолнух. Ой, не подсолнух, а цей. Горохостріл. Заговарююсь трохи. Вибачте. Ну, падли, бляха. Вже якісь машини пускають. Зомбо. Так.
Росянки треба. Побільше росянок надо. Во. І на воді теж, кстати. Так, все, місце для росянок на воді підготовлене. Тепер треба самі росянки. Да. Як не странно, нам треба самі росянки. Давайте перчика ще про це. Йо-моє, я міг росянку купити. Ладно, вже без разницы. Накопимо. Так. Все, вже остання волна зараз буде. Монетки. І росянку нам треба ще останню, і все. Бляха, в мене тут, звісно, горішки покоцані. Круто. Горохостріли. Будемо, коротше, тільки на горохостріли. Опять машина їде! Будемо тільки на горохострілах триматись. Не поняв. Не поняв. А, нормально. А що ж росянка з'їдає машину, знаєте? Це дуже добре. Це великий плюс. Дуже великий плюс. Йо-майо! А тут нельзя таке робити. Блін. На воді нельзя ставити цього перчика. Ну почекайте. А, можна. Тільки якщо ця лілія буде. А на цьому снігу тепер я знаю, що тут того ці. О! Коротше, це якась машинка. Тоже друга. Їде. А ми вибили якісь шипи. Це, мабуть, для машини, щоб їх, по-моєму, взривати. Так, давайте сьом. О, піньочок. А я знаю, що за піньочок. Опять Z-машина. Зомбі. Так, беремо базові. Давайте вже картофельну міну візьмемо. Замораживающий горохостріл. Утопленника. Оці шипи обязательно. Так. Не, давайте без утопленника. Цього і цього. Ура. Ідемо. <laughs> А ми теж будемо тільки, наверное, на горохострілах. Ні, знаєте, давайте перезапустимо. Не хочу на горохострілах триматись. Так. О, а ми ж купили ще оцього. Добре. Лілію. Горішка.
Давайте без обычного горохострела. Ні, давайте все-таки з обычным. Так, все, я вже вибрав. <clears throat> Погнали. Погнали, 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 погнали. Чотненько. Так. Угу, другий подсолнух. Ух ти йо, три цих волны буде. Ви що, оборзели? Ё-моё, ё-моё, ё-моё. Горохострел. Бляха, три цих буде волны. Круто. Круто, круто, круто. Що я можу сказати? Так, давайте я трошки пройду і будемо так між цими волнами. Так, вже перша волна. Я вже тут трошки прокачався. Поставив ось тут росяночки. Ё-моё! Росянку на воду ставимо. Коротше, на воді будуть тільки цих двоє горохострілів обороняти. Прям будуть легенди, можна сказати. А росянка, я так розумію, дуже швидко якось відкривається, бо я тільки її поставив, і вона відкрилась. Да, вона дуже швидко відкривається. Прям дуже. І горішки ставимо сюди, кстати. Сонечки. І хочу поставити зараз за 250 цього горохостріла. Якого ми купили, що його. Монетка. Що його ні разу не тестили. Подивимося, що буде. Що з нього вийде. Поки копимо сонечки на нього. Хоча б одного поставимо. <clears throat> Не поняв. Чого я не можу його взяти? А, наверное, растіння має бути першим. Ні? Тоді я не знаю чого. Все. <laughs> Не знаю. Так. Що поставимо? Давайте картофельні міни. Якщо прорвуться. Коротше, ми сьогодні тепер точно на горохострілах сидимо. Ось вода взагалі на двох горохострілах і на двох росянках. Ну, хиленька в нас оборона. Можна сказати. Ну, поки тримаємося, коротше, поки нормально.
Картофельні міни. З відром іде. З відром. Давно ж ми його не бачили. Наш легендарний типок з відром. Зомбі з відром, то есть не типок. Так. Йома, вже майже пів тисячі. Даже більше пів тисячі. 500. 600 уже. Нормально. А я щось не розумію, чому ми цього не можемо відкрити. Ну ладно, вже без разницы. Може, є более-менее нормальна защита. Горохострелы. <laughs> Ну ничего, тоже нормально. Блин, Росянка, давай доїдай. О, доїла. Ням. Росянка вообще обжора. Тільки глотає і вже. Опять їсть. Ну, вони дуже хороші. З'їдають зомбаків. Так, все, защита у нас готова. І давайте я до останньої волны промотаю. Так, все, у нас уже зараз остання хвиля. І опять ці машини поїхали. І опять з води прям вилізли з пустого місця. Господи, де вони там беруться тільки? Зараз Росянка розбереться з цією Z-машиною. Мінус. Мінус Z-машинка. Монетки. Ох ти йо, ох ти йо, ох ти йо. Ну, горохостріли достаточно хорошо справляються. Так, ставимо другу горішку. Так, все, останній зомбі. Ё-моё! Блюдки. Ням. Ё-моё, зараз ми просремся. На. Фух. Вибили ми цього пенька. Ой, наверное, будемо закінчувати. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, не відписуйтесь. На сьогодні був такий челендж. Горохостріли. І всім пока.